Друзі, привіт-привіт. Ой, це сусідські собаки там щось розмовляють з утра. А у нас сьогодні знову дуже прохолодна ніч. А зараз уже скільки? Майже вісім. Подивимося, що тут робиться. Вже сонечко піднялося. Але ж, але ж, але ж. Піончики стоять. Полуничка. Полуничка. Зараз подивимося. Троянда. Трояндочка. Померзла. Примерзла. Дуже шкода. З бутонами вже стоїть. Але ж видно, що листочки, листочки такі пов'ялі, пов'ялі листочки. Ну що, полуничка також. Один сорт у нас зовсім чорні квіточки. Це ось оці. Це вже тут нічого не буде, бачите, які чорні. Якщо то чорна точечка, то вже там не буде нічого. Це пізній сорт був полуниці, а той, що ранній, цей стоїть уже навіть із ягідками. Ну, якісь ягідки вже є. Вчора я навіть зібрала перші штук десять, і ось іще. Ну, це більш новий сорт. Він, мабуть, уже від морозів, там є у нього якась защита.
То вони не так померзли. То стоять ще ягідки. А ця он що виробляє. Ай ти ж яка. Тобі гарно, да? Гарно. На сонечку. Сусідські собаки щось там розмовляють. Що вони там розмовляють? А? Кицюнька. Ну що? Та не трогаю я тебе, не трогаю. Кішечка. Що там? На чердаку. Чи є в тебе дітки? Є дітки чи немає? М? Хто зна? Ці ягодки стоять. Тут є ягідки. Ну, а сьогодні навіть ось бачу, що і хризантему заділо. Вчора цього ще не було, а сьогодні вже хризантему заділо. Ну, а що тут петушки мої? Петушки стоять. Перший раз у цьому році буде квітувати. Петушок такого кольору. Вишня стоїть. Синоптики передають, що вся неділя буде холодна. Ну, морозу не буде, але буде плюс три.